Шановний голово та члени журі, я, Сарнавський Мирон, учень 9 класу Штомполівської загальноосвітньої школи, хочу представити вашій увазі доповідь з результатами роботи на тему «Соціальні мережі як інструмент маркетингового просування банківських послуг». В сучасному світі соціальні мережі стали важливим інструментом для залучення уваги та взаємодії з аудиторією, і тому банківський сектор не залишається осторонь. Моя робота спрямована на розгляд впливу соціальних мереж на маркетинг, зокрема в просуванні банківських послуг. Відповідно до поставлених цілей, мною були опрацьовані теоретичні аспекти використання SMM в банківському маркетингу, їх методи та інструменти. Проаналізовано використання SMM банками України, зокрема Приватбанк, Монобанк та Ощадбанк. Проведено анкетування та зроблені висновки щодо ролі соціальних мереж в просуванні банківських послуг. Маркетинг в соціальних мережах – це процес використання соціальних мереж для просування товарів, послуг, брендів або особистостей. Маркетинг в соціальних мережах складається з наступних елементів: стратегія, контент, комунікація та аналіз. Соціальні мережі дають можливість банкам анонсувати нові фінансові продукти, приваблювати потенційних клієнтів, рекрутувати банківський персонал, надавати допомогу клієнтам, популяризувати бренд та підвищувати його впізнаваність, проводити рекламні кампанії, здійснювати зворотній зв'язок у режимі реального часу, відстежувати відгуки про роботу банку. До популярних соціальних мереж в Україні належать Facebook, YouTube, Instagram і TikTok. Кожна з них має свої особливості, і банки мають офіційні акаунти в кожній з них. Facebook об'єднує найбільш соціально і економічно активні групи населення, тому вважається найрентабельнішою платформою для довгострокового банківського маркетингу. Instagram орієнтований переважно на молодь і забезпечує високу взаємодію з цією віковою групою. YouTube дає змогу публікувати відеоконтент і розвивати онлайн-канали. TikTok вирізняється короткими розважальними відео та пропонує швидкий доступ до широкого охоплення аудиторії. Рекламування послуг у соціальних мережах стає все більш популярним. Українські банки активно використовують маркетингові інструменти у своїй діяльності. За перше півріччя 2025 року українські банки витратили на маркетинг та рекламу 738,8 мільйона гривень, що на 24% більше, ніж за аналогічний період 2024 року. Ситуація по використанню SMM на ринку банківських послуг є неоднозначною. В роботі розглянуто приклад трьох найбільших банків: Приватбанк, Ощадбанк, Монобанк.
Кожен з банків має свою контент-стратегію, яка відображена на слайді. Приватбанк надає перевагу інформативному контенту та масовості реклами, Монобанк – привабливому маскоту та розважальному контенту, численним колабораціям з іншими брендами, а Ощадбанк сфокусувався на солідності, партнерстві та представницькому іміджі. В рамках власного аудиту сторінок українських банків робити повні висновки неможливо, адже маркетинг – це не лише візуальний контент, а передусім числові показники. Але аналізуючи наш сегмент ринку SMM, можна з упевненістю стверджувати, що банки діють у цьому полі не досить ефективно. Для оцінки цієї ефективності SMM використовуємо показник рівня залученості аудиторії. Результати розрахунків дають таку картину. Монобанк 3,58% при нормі 2%, що свідчить про високу активність аудиторії і популярність сторінки в Instagram. Приватбанк 0,43%, Ощадбанк 2,66%. Попри велику кількість підписників, рівень залученості сторінок Приватбанку і Ощадбанку має потенціал для більш активного росту. З метою визначення ролі соціальних мереж у просуванні банківських послуг було проведено онлайн-анкетування серед учасників освітнього процесу Штамполівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, за результатами якого найбільш активними та помітними в цифровому середовищі є Приватбанк та Монобанк. Також 78,2% респондентів відзначають ефективність соціальних мереж у просуванні банківських послуг. Проте 65,6% не підписані на офіційні сторінки цих банків у соціальних мережах і лише 6,3% регулярно взаємодіють з контентом банків. Результати аналізу анкетування свідчать, що перше, соціальні мережі стали важливим джерелом інформації про банківські продукти, але вплив на фінальні рішення користувачів залишається недостатнім. Друге, респонденти очікують від банків більш детального, чесного та практичного контенту, який допоможе реально порівнювати послуги та приймати обґрунтовані рішення. Проаналізувавши діяльність банків України в соціальних мережах та результати анкетування, можна з упевненістю сказати, що SMM хоча і є дуже потужним маркетинговим інструментом, і банки цього не забувають, результат залученості залишається досить слабким. Банки витрачають дуже великі кошти на SMM і з кожним роком нарощують витрати, але на значну кількість українців не впливають. Матеріали роботи можуть бути використані на уроках основ фінансової грамотності, економіки, на заняттях гуртків економічного спрямування. Дякую за увагу!